Доброго дня! Мене звати Інна, і сьогодні ми знаходимося в ювелірному салоні КАМЕЯ за адресою Галицька, 49. Щотижня ми розповідаємо вам про наймодніші прикраси, представлені у салонах нашої мережі. І сьогодні ми поговоримо про прикраси з перлинами. Перли з давніх давен оспівувані в легендах як символ естетичної досконалості і залишаються прекрасним подарунком для жінки. Окремі великі перли чи безліч мініатюрних, класичні форми чи незвичні дизайни, комбінації з різними металами та натуральним камінням в ювелірній мережі КАМЕЯ представлені найрізноманітніші варіації прикрас з перлинами. Сьогодні перли носять як в повсякденному житті, так і в якості прикрас, що доповнять вечірній образ. Намиста з перлинами, а саме перлові нитки, чудово пасуватимуть як до вечірніх, так і до повсякденних суконь, темних гольфів та джинсів. Такі кольє представлені з перлами різного розміру та відмінно виглядатимуть в дуеті із браслетами, виконаними у такому ж стилі. Для юних романтичних красунь ідеальним варіантом стануть тендітні перлинні сережки та кольє з ланцюжками. Вони чудово прикрасять не тільки буденний, але й святковий образ. А ще вони можуть стати витонченою окрасою ніжного образу нареченої. Для офісу або для образів із повсякденними сукнями найкраще підійдуть золоті сережки з перлами, що мають англійську застібку. А стильна каблучка вдало доповнить цей чудовий ансамбль прикрас. Ось такі елегантні золоті прикраси з перлами чудово пасуватимуть дамам більш старшого віку. Вони підійдуть для святкових та урочистих заходів і неодмінно додадуть вишуканості строгому діловому костюму чи вечірній сукні. А оригінальне поєднання натуральних каменів з перлами виглядає не лише елегантно, а й дуже стильно. Ще одним неймовірно вишуканим поєднанням вважається холодне біле золото, ніжні перламутрові перлини та сяючі діаманти. Такі набори нададуть образу витонченого шарму і створять дивовижний ефект сяєння шкіри. Неабиякою популярністю користуються й прикраси з перлами, виконані у сріблі 925-ї проби. Такі прикраси відмінно поєднуються з легкими сарафанами і образами у стилі кежуал. І, звичайно, не обійтися без прикрас з перлами, якщо мова йде про заповітне маленьке чорне плаття Коко Шанель. Якщо ж ви бажаєте обрати прикрасу з перлинами, але не можете зупинитися на одному із варіантів, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат, який представлений номіналом на 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде дуже доречним, адже людина сама зможе обрати саме ту прикрасу, яка їй буде найбільш до вподоби.
Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки під відео та пишіть у коментарях, про що би ви хотіли почути у наших наступних відеооглядах. Перлина – це втілення досконалості самої природи, тож обирайте прикраси з перлами та насолоджуйтесь неповторністю їхньої краси. А у найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.